Вітаю глядачів та підписників. Хочу зняти роботу сонячного інвертора. Хто вже бачив мої відео, той знайомий з мою сонячну електростанцію на 1260 Вт сонячних панелей. Гібридний інвертор 6,2 кВт і два масиви комірок по 40 Ах 48 вольт. Значить, в коментарях просили мене звірити струм, який він міряє з сонячних панелей, струмовими клещами. Значить, придбав я ось такі струмові клещі, виставив на постійний струм. Ось 60 бачимо, щоб більша точність була. І бачимо, що він пише 8,6, 8,9, 8,8. Приблизно стільки ж і бачить інвертор. 8,8, 8,9, 8,3, 8,2. Ось можемо бачити на так само. Значення з обох, в принципі, збігаються. Зараз у мене працює режим СБУ, і він 20 ампер пише, бере з акумуляторів. Можна навішатись на провід, який йде до акумуляторів. Тут бачимо у нас, ну, майже 17. І тут бачимо так само 17, там 18 він пригає трішки. Ось. А на ваттметрі бачимо 21, 22. Хоча напруга, що на ваттметрі, бачимо, да, 56,1, що на інверторі приблизно там 0,1 вольт, тобто різниця невелика. Ну, думаю, що якщо в мене два показчика, це сам інвертор гібридний і струмові клещі показують однаково, то думаю, що все ж таки ваттметр має якусь трохи похибку по струму. Здається, його можна калібрувати. Точно не пам'ятаю, але оцей нижній, що стоїть, він зараз вимкнутий. Цей точно калібрується. Там є калібровка. Там перше вибирається якийсь шунт, там 50 чи 100 ампер, а друге можна калібрувати його. Цей точно не знаю, але здається, що може теж бути калібровка. Ось. Бачимо, да? Які значення струму і які значення струму на інверторі. Тобто, ну, в принципі, збігається. Но основне, що я мав перевірити, це струм, який йде з самих сонячних панелей. Ось. Бачимо, так. 8 ампер. Так, ну, ось бачимо, що приблизно значення у нас збігаються.
Там нема такого, що він постійно однаковий, він постійно змінюється, але в основному збігається. Ну і по потужності бачу, він підрахував, що це в районі 1 кВт 600 Вт. Ось такі результати. Ну, поки що на вулиці дуже жарко і зловити оцю завищену потужність не можу. Вона було тільки коли або похмура погода і сонце то вийшло, то сховалось, або коли якраз було тоді холодно. От. Щоб звірити точно, чи це не обманює інвертор. Але згідно цього, що бачу, схоже, все ж таки інвертор показує ту потужність, яка є насправді реально.